Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами, як діє силове коло електровоза ВЛ11М при наборі першої позиції електровоза ВЛ11, при наборі першої позиції положення СМ. При положенні СМ секції з'єднуються в послідовне з'єднання. І дуже важливий момент – це саме положення ось цих перемичок P1, P2. Якщо ми говоримо про секцію А, то секція А в положенні СМ завжди є ведучою. Навіть якщо ви керуєте секцією Б, то в тязі завжди першою стоїть секція А. Навіть якщо вона їде задньою секцією, вона живлення отримує першою. Секція Б при цьому є другою. Якщо ж ми поставили в положення СМ, то в обох секціях перемкнувся перемикач ПКС. Зверніть увагу на його контакт. В даному положенні на схемі вони з'єднані в положенні М, тобто на СП з'єднання вже з першої позиції. Положення СМ послідовно з'єднує секції і виконано для того, щоб зрушувати з місця поїзди великої маси. При цьому контакти червоного положення мають розімкнутися і в синє положення замкнутися. А ми з вами розглянемо, як буде працювати коло. Також слід зазначити, що ми розглядаємо зараз силову схему електровоза ВЛ11 до номера 490, тому в наявності маємо контактор К31. Якщо ж ми будемо розглядати схему електровоза ВЛ11 з номера 490, дане коло контактора К31, що живить через половину індуктивного шунта коло збудження, буде відсутнє і живлення буде проходити через контакти К33 та К39. Тому ми це зауважимо, коли будемо розглядати схему в подальшому. Отже, починаємо розглядати схему. Зі струмоприймача ПК1 по першому кабелю через дросель подавлення перешкод L1, другий кабель, замкні контакти дахороз'єднувача РЗ1, кабелем номер 3 живлення поступає на замкнені контакти швидкодіючого вимикача БВ і через вхідні кабелі тягового диференційного реле або диференційного реле тягових кіл РДФ1 кабелем 208 живлення буде підходити до перемички П1. Перемичка П1 стоїть вертикально і шунтує контакти ПКС. Тому з кабеля номер 8 через перемичку П1 на кабель номер 9 живлення поступає на замкні контакти лінійного контактору К1.
Через блок пускового реостату R2 живлення приходить 18-м кабелем на замкні контакти першого контактору групового перемикача ПКГ. 21-м кабелем через блок пускових реостатів R1, через замкнені контакти лінійного контактору К18, який отримав живлення від 28-го кабеля, живлення буде поступати на вмикаючу котушку реле перевантаження тягових кіл РТ-35. Через замкнені контакти аварійного перемикача ПКД-1 в положенні нормальної роботи, замкні контакти реверсора ПКР в положенні вперед, обмотка якоря першого, другого тягового двигуна, замкні контакти реверсора ПКР-1 в положенні вперед, 41-м кабелем через замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ в положенні моторний, живлення приходить до 42-го кабеля і розділяється в дві паралельні ланки, в два паралельні кола. Перша ланка, перше коло через обмотки збудження першого тягового двигуна, 44-м кабелем через замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ в положенні моторний, 45-м кабелем через обмотку збудження другого тягового двигуна, 46-м кабелем через замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ в положенні моторний приходить 47-й кабель. Ось прямим колом. Друге коло розглянемо, воно діє на першій позиції в електровозі ВЛ-11 до номера 490. Кабелем номер 42 через замкні контакти контактора К-31, який вмикається тільки в електровозах серії ВЛ-11 до номера 490, це по номер 489 включно. 61-м кабелем через половину обмотки індуктивного шунта на провід кабель номер 47. Таким чином забезпечується ослаблення збудження, глибоке ослаблення збудження до 16%. Це призводить до значного зменшення сили тяги, що нівелює галопування електровоза. На другій позиції у нас буде вже 36%, що буде відповідати четвертій позиції ослаблення поля, тому що живлення буде проходити через замкнені контакти контактора К-33 ослаблення поля, через кабель номер 51, замкнені контакти контактора ослаблення поля К-39 у паралельному колі К-40. Живлення буде проходити 55-м кабелем через обмотки індуктивного шунта L3 в 47-й кабель. Слід зазначити, що в електровозі під номером 490 живлення одразу проходить, наче на другій позиції. Першої позиції глибокого ослаблення збудження на електровозах серії ВЛ-11 від номера 490 відсутнє. В подальшому будемо пам'ятати про ці кола.
Кабелем номер 47 через замкнені контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-1 в положенні нормальної роботи 48-м кабелем живлення поступає на замкні контакти четвертого контактору групового перемикача ПКГ. Через замкні контакти лінійного контактору К-19, вмикаючи котушку проміжного струмового реле РТ-38, що відповідає за увімкнення довантажувального пристрою, живлення поступає на вмикаючу котушку струмового реле РТ-36. Замкні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-2 в положенні нормальної роботи, замкні контакти реверсора ПКР в положенні вперед, обмотку якоря 3-4 тягового двигуна, через замкні контакти реверсора в положенні вперед, замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний. І знову ж таки коло буде йти у збудження двома паралельними ланками. Через замкні контакти К-32, через половину індуктивного шунта, через контакти К-34, К-40, частину опора шунта ослаблення поля Р4, повний індуктивний шунт L4 і у кабель 96. Через обмотки збудження третього тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний ПКТ, обмотку збудження четвертого тягового двигуна, через шунт амперметра збудження, замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний, замкні контакти аварійного перемикача в положенні нормальний і через шунт амперметра струму якоря. Живлення приходить в 116 кабель і через замкні контакти перемикача сервісного ПКС у кабель номер 122. Зверніть увагу, що перемичка П3 в секції А буде вимкнена. Цим ми нівелюємо обхід нашого контакту ПКС і з червоного кабеля 116 приходимо у 122 кабель синього кольору і подаємо живлення на дев'яту клему блока клем 2 в секції А. Таким чином ми заживлюємо секцію Б. Ми пам'ятаємо, що живлення вийшло з секції А дев'ятою клемою, а отже дев'ятою клемою 125 кабель синього кольору, 125 кабель синього кольору приходить в секцію Б. В секції Б перемичка П1, на відміну від секції А, стоїть в горизонтальному положенні, тобто розімкнена, і перемикач ПКС, перемкнувшись з червоного кабеля на синій, 125-й, послідовно з'єднує секції. Тоді контактор лінійний К1 подає живлення в 11 кабель. І вже через контакти перемикача сервісного ПКС в секції Б, який потрібно поставити спеціально ось цю планочку в ПКС, Планка ПКС шунтує повністю пускові реостати секції Б. Вони не працюють. Так, це особливість електровоза ВЛ11, що в секції Б при послідовному з'єднанні живлення повністю обходить пускові реостати. Проходить через замкні контакти лінійного контактору К18 і абсолютно аналогічно через вмикаючу котушку реле перевантаження, замкні контакти аварійного перемикача в положенні в нормальному положенні приходить у кабель номер 33. Далі живлення поступає через замкні контакти перемикача реверсора в положенні назад. Оскільки секція Б буде їхати в положенні назад, то через обмотку якоря другого першого тягового двигуна замкні контакти перемикача реверсора в положенні назад 41-м кабелем через замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний, живлення знову приходить у коло ослаблення поля та збудження тягових двигунів. Так само, як і в секції А, живлення буде приходити на кабель номер 48. Оскільки схема абсолютно однакова, будемо вважати її розказаною. 48-м кабелем через замкні контакти четвертого контактору групового перемикача ПКГ, через замкні контакти лінійного контактору К19, живлення абсолютно аналогічно, як попередньо було розказано через контакти реверсора в положенні назад, заживлює обмотки якоря четвертого та третього тягових двигунів. Далі живлення поступає на обмотки збудження абсолютно аналогічним колом, як і було розказано попередньо. Живлення поступить на шунт амперметра струму якоря і зі 116-го кабеля хотіло би перейти на 122-й кабель. Слід зазначити, що якщо ви працюєте трьома секціями, наприклад, ББА або ААБ, ААБ, ось ви можете побачити секція ААБ. Тобто ви з'єднуєте три секції послідовно, і з вашої середньої секції, наприклад, Б, ми зараз в секції Б, ви могли би заживити дев'яту клему блока клем 1. В такому випадку з'єднання АББ, наприклад, у нас було би присутнє із середньої секції Б, ви заходили би в третю секцію Б. Ось тут знаходиться блок клем 1, ось тут блок клем 2. Але ми їдемо двома секціями. Ми зайшли через секцію А, пройшли через секцію Б і маємо повернутися в секцію А. Якщо ми не працюємо в режимі три секції, то перемичка П3 знаходиться ось на схемі у вертикальному положенні. Таким чином, ми Не шунтуємо контакти ПКС, і живлення зі 116-го кабеля поступає на 122 кабель, якби ми їхали трьома секціями. Але оскільки ми їдемо двома секціями, то в такому випадку ми перемичку P3 ставимо в горизонтальне положення. І зі 116-го кабеля через перемичку P3, через замкнені контакти гальмівного перемикача в положенні моторний, отримає живлення червоний кабель 119. 119 кабелем живлення підходить під контакти ПКС. Оскільки ми з вами знаходимось у положенні S-з'єднання, червоні контакти розімкнені, а перемичка P2 також має бути розімкнена. Живлення зі 119-го кабеля поступає у 123 через контакти сервісного перемикача ПКС. І далі 123 кабелем приходить на шосту клему блока клем 2 секції Б. Ось тут між з'єднаннями кузовів. Так зване міжкузовне з'єднання, і повертається в секцію А шостою клемою. Шоста клема в секції А – це кабель номер 119. Оскільки ПКС розімкнено, то вгору живлення не піднімається, а воно проходить далі. І червоним кабелем номер 119 приходить на перемичку P2, яка в секції А стоїть в горизонтальному положенні. Це призводить до шунтування контактів ПКС і отримання живлення кабелем номер 121. Далі живлення піднімається вгору червоним кабелем і через вихідні кабелі диференційного реле тягових кіл РДФ-1 121 кабелем заживлює лічильник тяги, 127 лічильник рекуперації, 100 кабель заземлювальні пристрої, мінусове рейкове коло. Таким чином ми зуміли послідовно з'єднати дві секції електровоза ВЛ-11, забезпечивши їхнє послідовне S, відповідно, з'єднання двигунів, а отже торкання з місця. При послідовному наборі позицій відбудеться почергове увімкнення реостатних контакторів відповідно до розгортки, але тільки у секції А, що в свою чергу призведе до набору позицій. Секція Б при цьому буде постійно шунтовані пускові опори. Ось таким чином збирається силова схема електровоза ВЛ-11, яку ми розглянули сьогодні. Пам'ятайте, що є особливості в електровозах до номера 490 і з номера 490 і далі. А ми не забуваємо обов'язково прокоментувати відео, поставити під ним лайк і підписатися на канал. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.